Прийом ліків є звичайною практикою лікування різних захворювань. Деякі продукти можуть взаємодіяти з ними та впливати на їхню ефективність або викликати несприятливі побічні ефекти. Тому важливо знати, яких продуктів слід уникати під час прийому ліків. Грейпфрут та грейпфрутовий сік. Вони містять сполуки, які називаються фуранокумаринами, що можуть порушувати дію ферментів у печінці, відповідальних за метаболізм деяких ліків. В результаті ліки можуть залишатися в організмі довше, ніж передбачалося, що призводить до посилення побічних ефектів або токсичності. Деякі ліки, які можуть взаємодіяти з грейпфрутом, включають статини, ловастатин, симвастатин, аторвастатин та інші, блокатори кальцієвих каналів, фелодипін, ніфедипін, верапаміл та інші, імунодепресанти, циклоспорин, такролімус та інші, заспокійливі препарати, буспірон, деякі види антигістамінних препаратів, фексофенадин, деякі антиритмічні препарати, аміодарон та протиракові препарати кризотиніб, ерлотиніб. Молочні продукти, деякі антибіотики, тетрациклін, ципрофлоксацин, левофлоксацин та інші, та добавки заліза, сульфат заліза та інші можуть зв'язуватися з кальцієм у молочних продуктах та перешкоджати правильному всмоктуванню ліків. Тому рекомендується уникати вживання молочних продуктів, таких як молоко, сир та йогурт, принаймні за 2 години до або після прийому цих ліків. Листові зелені овочі, продукти з високим вмістом вітаміну К, такі як шпинат, капуста, брокколі, можуть перешкоджати дії ліків, що розріджують кров, таких як варфарин. Алкоголь. Вживання алкоголю під час прийому певних ліків, антидепресанти, інгібітори зворотного захоплення серотоніну, інгібітори моноамінооксидази, трициклічні антидепресанти, знеболювальні препарати, опіоїди, ацетамінофен, нестероїдні протизапальні препарати, ліки від артеріального тиску, інгібітори ангіотензинперетворюючого ферменту, бета-блокатори, діуретики можуть підвищувати ризик побічних ефектів, таких як сонливість та запоморочення, а також можуть впливати на метаболізм та ефективність цих ліків. Продукти з високим вмістом жиру. Деякі ліки, наприклад, для використання при лікуванні високого рівня холестерину, це статини, я називав їх, найкраще приймати з нежирною їжею, оскільки продукти з високим вмістом жиру можуть заважати їхньому засмоктуванню. Знання того, яких продуктів слід уникати під час прийому ліків, необхідне поліпшення результатів лікування, завжди рекомендується Проконсультуватися зі своїм лікарем або фармацевтом при потенційну взаємодію цих ліків з їжею та про те, як їх безпечно приймати. Дотримуючись рекомендацій, ви можете бути впевнені, що отримуєте максимальну користь від своїх ліків та уникаєте можливих побічних ефектів. Дякую за лайки та розповсюдження відео.